Сьогодні в мене на контрольному огляді пані Вікторія з сином Олексієм. Два тижні тому ми провели комплексне лікування молочних зубчиків в умовах медикаментозного сну, а також видалили один молочний зубчик із діагнозом періодонтит. Мама люб'язно погодилась поділитися своїм досвідом лікування. Отож, як ви до мене потрапили, де ви мене знайшли?
Знайшла я вас ще в інстаграмі, ще десь влітку. Я бачила, що в нас вже є проблеми, і ну, на такий медикаментозний сон було важко наважитися, то я ще півроку так чекала і спостерігала за вашою роботою, за вашими відео. І тоді вже вирішила звернутися і подзвонила до вас.
Як проходив процес лікування, чи ви хвилювалися?
В процесі лікування було все добре. Я, звичайно, хвилювалася, сиділа під кабінетом, але кожні п'ятнадцять-двадцять хвилин хтось завжди виходив, чи медсестра, чи анестезіолог, і завжди повідомляли про стан дитини. Тому хвилювання пройшли дуже швидко вже, я вже просто сиділа спокійно, бо знала, що все добре, під контролем.
Як дитина просиналася, як відходила після наркозу, як почувалася після процедури?
Ну, після наркозу, напевно, відходила, як і зазвичай після наркозу. Він був такий ще сонний, але десь через півгодини і через годину ми вже їхали в машині, то вже все було добре, він вже собі сидів, їв булочку, бо хотів їсти, такий м'якенький їв. І все було добре, він вже хотів відкрити свій подарунок, хотів вже грати з іграшкою. Все було добре, нічого блювати, нічого не було.
Тошноти, слабості, окружні немає.
Нічого не було, пив потрошки водичку, все було ідеально, я б сказала.
Добре. Що ви можете порекомендувати батькам інших діток з такими ж проблемами, які потребують лікування дитини у сні чи в наркозі?
Моя рекомендація, якщо дитина ще така маленька, три роки чи менше, то рекомендую однозначно лікування у вісні, тому що це спокійно для дитини, дитина нічого не пам'ятає, це безболісно. І так само спокій для батьків, а не сидіти там, тримати в кріслі, коли дитина плаче.
Насильно.
Так, тому коли є такі гострі проблеми, то я рекомендую лікування у вісні. А вже, якщо дитина старша, то вже можна лікувати в кріслі, просто пробувати.
Пробувати на звичайному прийомі. Так як у вас є двійнятка, так?
Так, в мене ще один син, у нас там теж є проблеми, але ще, слава Богу, <laughs> невеликі.
Е, ми домовилися, що поки що можна чистити ретельно зубчики і відтермінувати лікування на пізніше або спробувати на звичайному прийомі.
Дякую вам за лікування, нам все сподобалось.
За чемного хлопчика. Дякую.